Дня.
Вітаю, друзі. А чому Наташа?
А жінку так звати.
А. Ну, якраз сперечалися з цього приводу. Я думав, що це просто машина. А?
І хто виграв?
Дівчина виграла, звичайно.
Ну, дівчата відчувають.
На, жену так звати.
А скажіть, а можна сфоткати?
Будь ласка, тільки вона не красива.
Красиво.
Колеса, радіатор. Трошки нам попало.
Осколки? Чи снайпер фігачив?
А жінка знає, що машина Наташа?
Та ні. Машина Урала, жінка Наташа, да?
Ну, прикольно, да.
Вона б, напевно, зраділа.
Ну, може.
Ну, та по-любому, дівчата люблять такі речі.
Тільки вона ще плюс не знає, що я на машині.
А.
А що думає, просто собі стоїте, та?
Ну, я десь там.
Угу.
Возле Черкаського.
Угу, угу, угу.
Трошки там. Ну не тут.
Да.
Ну, ви головне скажіть, що, що машина Наташа, вона все пробачить.
Пішли.
Да?
<laughs> Побачення.
Понял.